Слава Ісусу Христу, улюблені слухачі! Сьогодні наша історія Соломон будує Божий храм. Соломон став царем Божого народу. Господь дав йому мудрість, щоб він був великим і славним царем. Також Бог дав Соломонові важливе завдання. Соломон мав побудувати чудовий храм, в якому весь народ міг би збиратися і славити Бога. Мудрий цар Соломон багато працював, щоби спланувати будівництво храму. Він хотів, щоб Божий храм був найгарнішим у світі. Спочатку Соломон написав цареві іншої країни: «Твої дерева мають найкращу деревину. Я хочу купити їх для будівництва храму». Той цар з радістю виконав Соломонове прохання. Соломон послав хороших робітників зрубувати дерева. Вони дуже сумлінно виконували свою роботу. Трісь! Високі дерева з тріском падали на землю. Інші працівники різали дерева на дошки для будівництва стін храму. Вони також дуже сумлінно виконували свою роботу. Жжжж! Їхні пили гуділи. Соломон потребував ще хороших робітників. Для будівництва підлоги використовували велике каміння. Його приносили до храму і вкладали в певному місці. Інші робітники будували стовпи біля входу. Ще інші робили високі золоті підсвічники. Всі намагалися виконувати свою роботу якнайкраще. Бог дав сили і мудрості всім трудівникам виконати роботу у його чудовому храмі. Нарешті храм було збудовано. Праця по будівництву храма продовжувалася сім років і була завершена. Народ подякував Богові за його допомогу. Добре було працювати для Господа. Тепер народ мав чудове місце для поклоніння Богові. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Приповісті три шість.